Так, сьогодні у нас перше червня, збираюся сьогодні в поход, неділька якраз. Хочемо відпочити мальовничими селами Волині нашими. Ближчими тут в районі десь двадцяти кілометрів. Ну, десь так, плюс-мінус. Так, зараз показую, що я з собою беру. Сумочку. І, значить, таке взяв там покушать, консерви. Там знизу покажу. Тут таблеточки, щоб не скрутило в дорозі. Тоді водичка, енергетичні батончики, куди ж без них. Тут в нас набір сухий спірт, спички, таганок. Там консерву розігріти або там якого чайку собі зробити. Ніж, ложка. Отаке от. Так, зібрався. Поход, каже, страшно. Буду їхати на такому апараті. Цьому велику вже дуже багато років, ще йому купили його, як мені було шість років. Зараз двадцять п'ять майже. Він був червоний, але я його потім перефарбував і вже ця фарба злазить. Так, підкачав колеса, вирушаю. Так, тут у нас колись було джерело. Так, водички щось не дуже. Ні, щось трошки є.
Йо-моє, вужа забери за
Так, перший наш перевалочний пункт буде. О, ще й туалет там є. Зараз відпочинемо. Поїдемо далі.
Так. Попили, відпочили. Такий орнамент на зупиночці. Вирушаємо далі. Оп. Так, нікого. Опа. Полетіли. Нормально, десь біля тридцяти кілометрів на годину їду. Дорога така. Є місцями добра, є місцями не дуже добра. Так, проїжджаємо перше село вже. Скоро буде наш поворот. Будемо праворуч від траси уходити. Гарно, звісно. Так, повернули вже на ґрунтову дорогу. Дорога, звичайно, гірша, енергії більше йде. Їдемо зараз, наближаємося до озера. Подивимося, чи там воно ще є. Їхали, їхали. А тут така краса. Да, така досить велика.
До нього під'їжджати. Вроді він, щось похоже. Не.
Дуже цікавий храм. Видно, що старий. Таких солідних розмірів. Це щось на школу схоже.
Ще люди навіть коровками займаються. Дуже цікаво. Отпалюй.
Точно.
<laughs> Тільки на кнопку нажимай, тільки гух. <laughs> І пів лісу нема. Ого. Так, зараз будемо кушати гречана з свининою. Зараз відкриємо, будемо гріти. Гріємо кашку. О, диви ж, вже закипіло, капець. Це я понімаю. Да, може трохи менше газу. Вон трава горить. Зараз <laughs> вистрелить банка. Наїмось ми багато.
Що вона має вистрілити? Я.
Вистрелить, ні, а підгоріти може.
Дурного балона взяв, може мало. Може хватить.
Одного балона тобі. Ти що? О, кипить.
Може, треба помішати.
Все, поли. Вона вже, певно, підгоріла знизу. Ні?
Та вона в жирі, вона не повинна підгоріти.
А тут, певно, обгортка просто горить.
Або давай її, може, витягнемо.
Попробуй, може вона вже гаряча. А ну, скуштуй. Ам. Холодно?
Зверху холодно. Будеш їсти?
Буду. У
Ложку дати?
мене є. Ой, щось вже горить, все, виключай. Покушали. Виходимо зараз на дорогу і продовжуємо наш шлях до наступного села.
Руху практично немає, так як села трошки далеко від цивілізації. Так тільки місцеві їздять. Дуже багато закинутих будинків. Тут будинок. Ну, але земля не сказав би, що простої є. Навіть косять щось. Тут, напевно, теж будинок був, тільки так настільки вже заросло, що взагалі нічого не видно.
Поляку.
Колонії свінтонців, котрі загинули в сорок третьому році. Чого вони загинули в сорок третьому році? Непонятно.
Бо німці їх, певно, забрали звідси. То тут що, що було купельське е, село колись тут, чи що?
Да, значить так.
Поляки тут жили.
Отут де оці корчі, походу.
Ну, і вони собі тут поставили.
Треба карту стару знайти, якщо б знайде, то я би подивився. Ага. Проїдеш ти тут сильно. Да, будинки тут, звісно. Колись люди жили. Коровки тримали, коні.
Зараз прибір, бо мене горить кипятоком.
А тепер нема нікого. І вхід, і вихід. Так, щось схоже на насосну станцію. Ой, тут зразу канал. Ще навіть хтось сюди приїжджає. Ну да, вон бачиш, забор був. І качало кудись. На поля чи куди, не знаю. Дуже цікаво. Рівень води в річці дуже впав. Десь біля метра, напевно. Приїхали на таке місце тут. Люди жарять шашличок. О, срач. Колись тут купались, зараз не знаю як. Бо багато тут коряг.
Да, заросла річечка. Конкретно. Будемо кушати зараз. Коротше, що вам сказати? Москальська фігня горіти не захотіла. Я не знаю, що за спірт. Мусив взяти з польського пайка. Спірт. От, то польський загорівся зразу. Ну, гамно воно і в Африці гамно, да? Ух ти що, дивися, зараз стрельне. Польський горить як має бути.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, Смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Воно без окулярів. Воно буде дощ.